Ну що, друзі, всім доброго ранку. Захар, що ти робиш оце?
Я ламу.
Короче, надивився всякого тіктоку, тепер дуріє. Що тут ласточка замерзла, да? Повністю. Це що значить немає гаража, поки що. Так. Ну, покажи. Це помічник. Це помічник. Так, ну сніжку насипало. По сравнению з вчорашнім днем. Як бачимо, трошки підсипало сніжку. Так, а це справжнє дитинство, да? Санки зимою. Варенька, що там? Кататься? Ну хай Захар катає. На лижах? Зараз достанемо лижі. Давай. Так, все, Захар. Дуже не треба по цьому, бо вимажешся.
За лижами.
Чи то й намочишся, бач, вже руки скоро мокрі будуть. Так. Пам'ятаєте дитячу забавку «Ігра в сніжки»? Так ось, продовження. Варенька, обкидай його. Він тебе більше обкидає, тепер ти обкидай. Коротше, на 5 хвилин, на 10 можна таких балушів перед заходом у хату. Варенька, ти вже як сніжна королева, чуєш?
Я сніжний король.
Так, оскільки машину замело конкретно, заморозило, відігрівати її потрібно довгенько, а до батька їхати потрібно допомагати по хазяйству. Достав я з гаража свого альфочку. Бачите, як потрібно, щоб вона залітала на зиму. Чистенька на хранення. Чистенька, все по красоті. Зараз її попробуємо завести. Так. Краник раз. Кікстартер, хоп.
Це ж Альфа. Чітко. Угу, чітко. Відкриємо воздух. О. Точніше закриємо. Так, бачите як. Хай прогрівається. І стелим. Класний мопед для домашнього господарства. Во, економний. Що ще потрібно для щастя? Сів і поїхав в любу погоду. Літом, взимку, восени, весною, коли хочеш. Так що чекаємо, хай прогрівається і стелим. Так що, друзі, кому не вистачає адреналіну, екстриму, можете в таку погоду покататись на мопеді. Бачите, голольот. Ну, тут резина хороша. Хороша резинка, так що потихеньку, не спіша. Дракон. Так, ідемо працювати. Так, друзі, зима зимою, а велике прибирання ніхто не відміняв. Що? Трутні. Так, що у нас? Шелуха. Ай! Іди сюди. Шелуха у нас готовиться стати матір'ю. Так, трутні, що тут трутні? Гуляйте. А! Дракони. Виходьте, давай. Ох, і кабанчики. Так, а ми працюємо. Да, роботи тут є трошки. Бачите, малина Валерчика. Хоп. Качанчики їдять, бачите? Все чітко. Так, а ну. Що вам сказати, друзі? Бачите, номера чисті, все по красоті. Йо-моє, опять наклали. Та що ж таке, блядь? Фух. Це не свині, це, блін, просто.
Що ти так дивишся, свинюка? Так, коротше, друзі, у свинарстві немає ні проходних, ні виходних. Дзвони батя буквально недавно. Каже: "Валерчик, а ну блін, підлітай", ось, бачите, починив двері. Свині вирвались кусок дверей. А каже, граються тут дерев'яшкою. Я бігом прилетів. Прилетів та взяв шуруповерт, бачите, укріпив, так сказати. Та вже ж не відірвуть. Бачите, то вичищання, то прибирання, то ремонт, то ще щось. Так, номера. О, бачите, це хороший знак. Петля красна. Ну, стоїть? Ні, ще не стоїть. Може, ось на днях, а то й раніше вже буде готовитиметься стати матір'ю. Будемо її парувати. Та й ця щось таке, як наче. Коротше, це тут дві ремки, як я й казав, і два євнуха. Так. Свиноматки кушають. Все по красоті. Ну давайте, заходьте. Чо? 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 Заходимо, заходимо до себе. Давай. Давай, давай. Пацифісти, заходимо. Давай. Давай. Давай, давай. Ох і пацифісти, да? Так. Закриваємо. Закриваємо. Що, затратили 5 хвилин свого драгоцінного часу. Повна тележка органіки. Щас дам їсти, щас, що кипішуємо? Що не так? Що не так? Б'ються вже, їсти хочуть. Так, повна тележка органіки, зараз будемо вивозити. Іди сюди, петушара. Так що. Зараз і до тебе черга дійде, мамаша майбутня. Бачите, вона піднабрала вже. Піднабрала вагу. Я ж кажу. Якщо у лютому пороситись. Да? Шелуха. Така. <laughs> Ти як в'єтнамська, наче. Ноги короткі, сама така пузата. Ну нічого, може, колись виростеш, да? Що ти? Щас дам їсти і вам.
Так, зараз тут будемо вбиратися. А це, бачите, дюрки мені подобається чим, що вони гадять на дворі. А ця ось, блін, бачите? Ну, свиня. Що тут скажеш? Свиня, ти свиня. Де їм, там і гадю, да? Так, прибираємо. Точніше, там, де сплю і буває їм, там і гадю. Так що це буде точніше. Так, прибираємо. Бачимо, органіки додається з кожним станком все більше і більше. По народному золото, да? Так. Затратили тут 2 хвилинки нашого дорогоцінного часу. І, в принципі, тут чистенько. Бачите, павутина. Так, вмикаємо світло. І вмикаємо. Так. Вмикаємо ультра червоне світло. Друзі, тепер розповідаю. Багато запитань було по поводу генератора. Валерчик, в тебе генератор, типа, вдома там не тягнутиме ні холодильники, там, ні скважину. П'яте, десяте, ну, коротше, ну, взагалі, побутову техніку не бажано підключати до мого саморобного майбутнього генератора. Друзі, я все розумію, дякую за те, що підказуєте. Мій генератор буде в основному, хай там для дому, там для пару лампочок, щоб світло було, дітям там поігратись чи почитати. А взагалі, поки фонариками обходимось. Взагалі, ось опороси будуть. Все для таких домашніх улюбленців. Щоб, коли, дай Бог, вони дадуть потомство, бачите, вже тут петренчики маленькі бігають, повзають. Щоб коли вони дадуть потомство, вони елементарно не замерзли. Щоб вони не замерзли, ось бачите, станочок тут такий невеличкий. Що ти дивишся? Тут діти твої будуть, дивишся. Коротше, висять в таких відгородках такі ультрачервоні лампи. Бачите? Вони, здається, 250 Вт кожна. І вони в мене, бачите, яка красота. І тут поросяткам тепло. Вона ось на вірьовка, коротше, опускається нижче, вище, в залежності, який вік поросят. І мій майбутній генератор слугуватиме для обігріву мого майбутнього свинячого, так сказати, потомства. Бачите, щось вона агресивна. Що ти, шелуха?
От така от коротка відповідь, навіщо мені генератор. Так що все заради нашого домашнього підсобного господарства. Да, скоро готовся. Готовиться стати матір'ю. Бачите, набрала, вже ж така жирабасіна. Ти жердяйка, ти просто жердяйка. Де? Та діти твої тут будуть, що таке? А, вона любить, щоб її чухали. <laughs> Бачите, що вона творить. Це в неї чи вітамінів не вистачає, я не знаю, це у мене перший раз таке в свиней. Так наче вітаміни все дає. Ну, коротше, не знаю. Я ж кажу, вона пережила дуже багато. Хто не бачив про неї відео, в мене в попередніх відео шукайте про цю свиню, яка настраждалась дуже багато, і я вирішив їй дати другий шанс стати матір'ю. Так що це дуже хороша свиня, я думаю, буде хороша свиноматка. Да, красуня? Ах ти ж, голова. Так що, друзі, то таке. Виключаємо лампу, поросят поки в нас нема. Ви бачите, дід Вова в мене електрик. Красавчик, бачите, все по красоті зробив. Все як Валерчик і просив. Світло раз, світло на цей для маленьких поросят. Так що, дідушки, респект. Дуже багато електрики по електриці зробив. Дай Бог діду здоров'я. Я щось до електрики не дуже, чесно. Так, що далі? Далі йдемо, дюрчих убираємо. А потім годуємо усіх. Так, друзі, бачите, кукурузка, яку ми разом з вами збирали. Не те, щоб сказати, я дуже заощадливий, може і так. Але не люблю, як такі великі потері будуть гнить на полях. Потрібно цінити, цінувати, точніше, свій труд, себе. І воно не дарма, воно віддячується. Бачите, трошки ячменчику Валерчика. Все сухеньке, чистеньке. Та цим ми годуємо наших свинок. Бачите, яка ситуація зараз? Часто немає світла, да? І як угомонити апетити? Зараз поки вичищаю, прибираю, дам їм трошки поїсти, бо це ж неможливо. Вони оруть, кричать. Бачите? На. Один, два, три, чотири.
Все, затихли на пару там хвилин. Бачите, яка красота. Нема можливості намолоть дерті. Кинув їм качанів, вони їдять. Все. Елементарно, Ватсон. Фух. Так що дуже виручають качанчики зараз. Щас і тобі. Ні, та ще щось тут є. Ні, щас і тобі їсти дамо. Друзі, на прикладі цієї свиноматки. Ух, яка мощна, да? Ну як ця, блін, як собака якась здорова, да? Хороша. Також орієнтовно у березні її пороситись. Да. Це я в неї роди приймав. Хороша мамка, мені сподобалось, як вона з поросятами. Все чітко годувала. Класно. Така заботлива мамка. А та дюрчиха, сестра її, та сама родила. Щось не хоче в охоту забиватись. Ця то вже спарована. Тоже на Петре напарував її. Да, красавиця. Так, вимикаємо світло. Йдемо далі працювати. Все, чао. Ух, яка мощна. По сравненню з цією. Це така на ногах карлікова якась. Я думаю, виросте. Ця то, звісно, така пободрей. Так, а що у нас тут сестри по разуму? Бачите, які вже підросли. На казенних харчах, да? Вже такі мощненькі. Бояться тільки. Не йдуть до рук. До рук не дуже йдуть. Так, і в них такий самий станок. Тут в мене також свиноматки. Так що вони сюди залазять, гріються. Вже таким поросятам вже не страшно. Ні мороз, нічого. Сюди я в них теж повичищав. Тут в них сухенько, тут вони сплять. В цілому тут сінця їм, соломки, вони тут кубляться. Кубло роблять, да? Сестри, по разуму. Бояться, бояться. Так що для такого сільського господарства викручуємося як можемо і робимо всі блага. Так що Куди ж ми без сільського господарства? Аж нікуди. Так, ідемо далі працювати. Так, а тепер по-справжньому годуємо наших поросят. Бачите? Не дарма ми збирали кукурузку. Світла. Як світла немає, дуже виручає. Дуже виручає ця кукурузка. Бачите так? Оп. Їдять превосходно. Так. Так, щоб все повиїдали, ви поняли? Зрозуміли мене? А ці вже тут пасуться. Давай, позаходили. Євнухи, блін. Давай. Давай, давай. Давай. Давай, давай, быстрей. Давай. Давай. Снідання привіз вам Валерчик. Дивіться, як качани хомячать. Так, нагрузили ми органіки і веземо по бездорожжю. На такому уверенном бойовому ходу. Так і працюємо, друзі, а що? Особливо тут в слякоть, ох, як по красоті спину розминать. Ти що? Береш і тягнеш, тут відмерзло. Хорошо. Іде, а так. А в слякоть не очень. Так, ну що, це моя, так сказати, фінальна частина прибирання. Це кінцева зупинка органічного добрива. Точніше, передостання, остання, вона вивозиться сюди на поля. Так що на огороди, та на чорнозем наш. Так що, друзі, кому сподобалось дане відео, ставте, як завжди, ваші такі жирненькі вподобайки. Підписуємося обов'язково на мій канал. Все буде Україна!